Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, сьоме квітня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. І, як бачите, понеділок-вівторок новин на три зірочки в нас немає. Починаючи з середи дев'ятого квітня, публікація запасів сирої нафти, аукціон десятирічних облігацій та публікація протоколу засідання ФОМС. Четвер, десятого квітня, базовий індекс споживчих цін, три новини в один час, первинні заявки про безробіття та аукціон тридцятирічних облігацій. Ну і щодо п'ятниці, одинадцятого квітня, бачите, одна новина на три зірочки, це індекс виробників, так, публікація одного індексу і все. Далі будьте обережні, тому що на дві зірочки новин так само багато. Ну і давайте перейдемо з вами до графіків. Подивимось, що в нас тут, яке в нас було відпрацювання. Починаючи з індексу долара США, що ми з вами чекали якусь корекцію, так, і після корекції відпрацювання шортове до нижнього діапазону консолідації показували. Ось, як бачите, після еквілібріуму відтестували ми діапазон бичого блоку заказу, який виділяли до цього, і саме від його діапазону ми пробили попередні лої, так, зняли за ними ліквідність, як бачите, і зараз є ймовірність того, що тут у нас геп, можемо з вами законсолідуватись деякий час. Тож, поки в нас тут, давайте так підправимо, поки в нас тут залишиться ось цей діапазон, і все ж таки з цього діапазону хотілося б побачити відпрацювання шортове так, до нижнього кордону консолідації. Тут все зрозуміло, давайте спустимо ще на чотири години, так подивимося, що в нас тут. Останній пробійний рух у нас був шортовий, і можемо прямокутником з вами виділити діапазон бичого, вірніше ведмежого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух, тут можемо чекати ціну. Щодо індексу долара США є, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Так, S and P п'ятсот, що в нас тут було? Також хотілося б побачити відпрацювання шортове. Як бачите, після консолідації ми спустились дуже низько. Давайте перейдемо на тиждень, подивимося, що в нас тут. На тижні все ж таки почалось відпрацювання шортове, з гепом навіть ми відкрились нижче, тут у нас був пул ліквідності, його ми підзняли. На зараз можемо виділити з вами на тижневому таймфреймі діапазон, діапазон ведмежого блоку заказу. Давайте його ось так підправимо. Де можемо чекати корекцію, так, куди можемо чекати ціну при корекції. І тепер перейдемо на денний таймфрейм. На денному так само у нас співпадає діапазон ведмежого блоку заказу, як бачите, так, в одному діапазоні не є пробитий лой, ну, майже все в нас тут показано. Єдине що, єдине що, давайте просто Мабуть, передвинемо ось так. Так, після пробійного руху шортового хотілося б все ж таки побачити відпрацювання якоїсь корекції, так, якогось корекційного руху. Ось. Тепер давайте перейдемо до NASDAQ. Так, наступний в нашому огляді NASDAQ. Тут майже так само. Показували з вами діапазон ведмежого блоку заказу, хотіли побачити звідси відпрацювання. Також в нас тут на тому тижні так, з'явився ось цей блочок, ми його пробили. І після його тесту відбулося відпрацювання шортове на сьогодні. На сьогодні в нас майже така сама картина, як і на S and P п'ятсот. Діапазон ведмежого блоку заказу є, який ще не тестований. Давайте його ось тут покажемо. І після його тесту так само хотілося б побачити відпрацювання шортове. Тож тут у нас майже так само, як і на S and P п'ятсот. Тут все є. Давайте тепер перейдемо до іншого інструменту. Це в нас пара євро-долар. Так, що в нас тут? На тижневому таймфреймі. На тижні ми дійшли до верхнього кордону консолідації, як бачите, так, відтестували його. І залишився в нас на зараз бичий блок заказу. Так, ведмежий, бачимо, ми вже поглинули, він вже є неактуальним. Так, на сьогодні діапазон бичого блоку заказу в нас залишився, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, так, який відтестував верхній кордон консолідації. І тепер ми цю корекцію, яку показували з вами, так і не побачили на цьому тижні, вірніше на тому. Тепер хотілося б побачити якусь зупинку ціни, плюс у нас в цьому діапазоні є дуже волатильний материнський блок, так, і після його тесту можемо з вами так само побачити якесь шортове відпрацювання. Тож поки в нас продовжується лонг, але, як бачите, так напівсередньо, так, ще більш незрозуміло. Тож можемо десь в цьому діапазоні поки законсолідуватись і найголовніше, поки будемо дивитись на верхній рівень консолідації. Якщо ціна буде фіксуватись вище нього, то, скоріш за все, буде картина схожа на ось цю. Будемо чекати з вами корекцію верхнього кордону і відпрацювання лонгове. Поки що ми знаходимося в консолідації, тож є ймовірність того, що спустимось з вами нижче. Щодо євро-долару є, тепер давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт ми з вами позначали діапазон блоку, також хотіли побачити його тест і з тесту відпрацювання шортове. На зараз, бачимо, з вами відбувся все ж таки тест, дуже так волатильно, так, на тижневому таймфреймі. Тепер давайте перейдемо на денний. На денному в нас зараз є зміна направлення, так, що ми тут блочок ми не поглинули. Добре, потрібно дивитися, як сьогодні закриється денний таймфрейм, так, сьогодні денна свічка. Якщо ж вона закривається шортовою, так, при всьому нашому бажанні, так, якщо закривається шортовою, то вже будемо чекати з вами тест даного блоку. Давайте просто підтягнемо. Ось так. Виділимо діапазон пом'якшуючого блоку. Ось він.
І в цьому діапазоні будемо чекати ціну на корекцію. І після корекції вже можемо з вами приймати нормальне рішення на продовження шортового руху. Поки що, поки що так не зрозуміло. Є нове направлення, але ми даний блок ще не поглинули, тому що попередній день закрився якраз таки без поглинання. Потрібно зараз чекати, що покаже нам у вівторок британський фунт. Ну а поки наша з вами стратегія буде на шорт, так, таке те направлення, яке нам показують. Давайте ще заглянемо на чотири години. Ну, на чотири годинах більш-менш зрозуміло. Ось так само було пробиття даного блоку, його тест, і зараз йде відпрацювання шортове. Тож, по більш глобальному сценарію можемо з вами чекати відпрацювання ціни, так як і показали. Перейдемо до наступного інструменту, це у нас долар, японська єна. І тут ми чекали з вами також, здається, продовження шортового руху. Тут у нас була консолідація, а тут у нас якийсь блочок, здається, від старшого таймфрейму, так, від тижня. Тож по глобальному сценарію поки що все йде, чекаємо ціну нижче в діапазоні блоку. Давайте заглянемо на денний таймфрейм, що у нас тут. На денному таймфреймі відбувся тест пробитого лою, так, і закрились ми трішечки вище. Давайте його все ж таки покажемо, цей пробитий лой. Так, це вже є неактуальним. Якийсь тут даний блок був на сьогодні. Що ми можемо бачити? Є діапазон ведмежого блоку заказу, так, і діапазон ось тут такий покупок. Просто виділимо, дуже він волатильний. Тепер хотілося б побачити якусь корекцію після пробійного руху. Так, якусь корекцію і продовження шортового руху по направленню до бичого блоку заказу від тижневого таймфрейму. Тож, долар японську єну трішечки підкоригували з вами. Давайте покажемо тепер біткоін. Так, перейдемо до криптовалюти. Все ж таки по глобальному сценарію хотіли ми побачити тест пробитого, хоча б або пробитого лою, або тест нижнього кордону консолідації. Як бачите, пробитий лой ми не відтестували, до діапазону дійшли, так, діапазону блоку, який був, і звідси почалось тижневе відпрацювання шортове. Давайте все ж таки зайдемо на тиждень. Ось якраз таки на тижні це видно. Можемо спостерігати, так, був пробійний рух, корекція, і зараз відпрацювання шортове з оновленням попереднього лою є. Діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов ось цей пробійний рух, ми з вами також показали, можемо чекати ціну тут, в тому діапазоні. На денному таймфреймі останній пробійний рух в нас був шортовий, і тепер можемо виділити з вами діапазон ведмежого блоку заказу, але, здається мені, що сюди ціна навіть не прийде, так, тому що після ось цього, якраз таки ось цієї консолідації, після пробійного руху шортового, давайте підкоригуємо. Мені здається, тест все ж таки буде десь в цьому діапазоні, так, можливо, десь до, до еквілібріуму, який ми з вами виділили. І звідси, звідси все ж таки хотілося б побачити відпрацювання шортового. А той, а той, напевно, тест, можливо, буде просто якогось пробитого лою ось цього, і після цього тесту відразу ціна може полетіти нижче. Ну, головне, що глобально, хоча б ми розуміємо, куди він йде. На чотиригодинному таймфреймі так само діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух, у нас співпадає.
Пробитий лой так само в нас є, тож дійсно можемо спостерігати на чотирьох годинах, як ціна буде реагувати на даний рівень. І якщо закріпляється все ж таки нижче даного рівня і починається відпрацювання шортове, то, скоріш за все, така корекція в нас поки і буде. Так, ну по біткоїну тут все ясно, так, відпрацьовує тижневий таймфрейм. Давайте перейдемо на ефіріум. Також почнемо з денного таймфрейму, що в нас тут на денному. Хотіли побачити так само з вами велику корекцію, але при цьому виділяли, виділяли діапазон ведмежого блоку заказу. Як бачите, тільки до ведмежого блоку заказу ціна дійшла і заново почався новий пробійний рух шортовий. Зараз можемо виділити діапазон ведмежого блоку заказу. І по ось цьому сценарію, давайте його просто, цей глобальний вже з вами видалимо. Він, здається, нікому вже не потрібен. Так, він не відпрацював, ціна на таку корекцію не пішла. Тож зараз хотілося б побачити діапазон, так, тест пробитого лою, тест ведмежого блоку заказу і так само відпрацювання шортове далі. Також з вами показували якусь ліквідність, як бачите, її ми вже підзняли. Дуже цікаво, що там за ліквідність була. Ага, від тижневого таймфрейму, напевно, так, якийсь блочок у нас тут був, аби що так. Підзняли ми цю ліквідність. Тож просто зараз можемо чекати якусь корекцію. Якщо і лонг, так, то він буде тільки корекційний. Це нам показує тиждень, це нам показує денний таймфрейм і на чотирьохгодинному таймфреймі так само. Тож тут у нас з вами гіпотеза поки незмінна. Тепер давайте перейдемо до Solana. Так, подивимося, що в нас тут. Solana глобально також чекали відпрацювання шортове і зараз, що в нас тут на тижні, здається, блочок ми навіть виділяли. Так, є діапазон бичого блоку заказу від тижня, бачили вже від нього відпрацювання, тож на зараз можемо чекати ціну нижче. Як бачите, так, підняття ліквідності було, діапазон покупок був, відпрацювання шортове, яке ми з вами показували, так само все є. На зараз можемо виділити діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Так. Ну і хотілося б побачити тест, тест пробитого лою. Так. Тепер підкоригуємо з вами по глобальному сценарію. Давайте, напевно, трішечки. Щось воно тут не хоче братись. Давайте зробимо масштаб трішки більшим. Дуже цікаво. Ось. Є останній пробійний рух шортовий. Хотілося б побачити корекцію до діапазону ведмежого блоку і продовження шортового руху вже на тест даного блочка. Так, тут у нас що? У нас тут просто діапазони якісь є, але все ж таки хотілося б хоча б тест нижнього кордону консолідації, так як ми з вами виділили дуже великий діапазон, тому в цьому діапазоні можемо чекати ціну.
Так, Solana. Solana підкоригували з вами, давайте перейдемо до ATOM. ATOM в нас, здається, так нікуди він поки що не йде. Є в нас тут діапазон просто консолідації, яку показували з вами до цього. Діапазон накопичення є. Ну і тут ми з вами так само хотіли побачити тест діапазону ведмежого блоку заказу, поки ціна сюди не йде. І навіть, зверніть увагу, ми не відтестували пробитий хай. Так, тобто є накопичення ліквідності за хаями, тож поки знаходимося в консолідації, можемо прогнозувати тільки зону накопичення, діапазон. І після ось цього пробійного руху також можемо звернути увагу на ось цей лой. Якщо серед тижня ми його все ж таки пробиваємо, то будемо дивитись на його реакцію. Якщо ціна фіксується нижче нього, то чекаємо далі відпрацювання шортове. Якщо все ж таки, якщо все ж таки ціна буде фіксуватись вище нього, так, то чекаємо зворотнього тесту і продовження лонгового руху вже на підняття такої свіжої, більш свіжої ліквідності за ось цими сформованими хаями. Так, ну ATOM у нас в діапазоні чотирьох доларів дійсно нікуди поки не хоче йти, тож ми трогати його також, ну, чіпати не будемо. Щодо тонкоїну. Тонкоін ми бачили до цього з вами вихід з консолідації, хотілося б побачити тест пробитого нижнього кордону, так, але нам його не показали поки що. Поки що нам його не дали, і, здається, тут ми законсолідувались. Так, у нас є ось цей лой, і в діапазоні ось цієї свічки, дуже волатильної, яку ми так само з вами виділяли ще до цього, здається, у нас буде якась консолідація, так, діапазон накопичення, тому що ми нижче все ж таки не фіксуємось. Так, все ж таки, поки в цьому діапазоні, як бачите, свічки закінчуються. Тобто можемо чекати зараз на якусь консолідацію і будемо дивитись так знизу тест бичого блоку заказу нам, здається, не дали. Ми до нього не добили, тож є ймовірність того, що після виходу з цієї консолідації, з цього діапазону, ми підемо все ж таки на нижній кордон, підзнімемо ліквідність за лоями, відтестуємо діапазон бичого блоку заказу і потім з вами вже розвернемось. Но поки що в нас йде відпрацювання шортове. Так, можемо його показати ось так. Це у нас тиждень. Ось, вже підкоригувати. І будемо дивитися, як буде далі. День. Так, на денному таймфреймі, що в нас тут є? На денному таймфреймі в нас є пробитий лой, добре, і що ну тут дуже високо, дуже високо діапазон ось цього блоку, який підзнімав ліквідність. Я б, напевно, звернув увагу на ось цей лой. Зараз я ті лінії видалю. Вони нам вже поки що не потрібні. Так, у нас є просто великий діапазон, і після тесту даного рівня хотілося б побачити теж якесь відпрацювання шортове далі. Е, є. Тонкоін є, давайте перейдемо до золота. Золото в нас підійшло до діапазону бичого блоку заказу. Бичий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Все ж таки ми його відтестували, звідси можемо чекати відпрацювання лонгове. Але зверніть увагу, слабкість лонгового руху нам вже зверху показали.
Можливо, якраз ціллю і було підзняття ліквідності за ось цими лоями. Так, чому нам це показали? Але все ж таки, на сьогодні в нас є нове направлення шортове на денному таймфреймі і слабкість, слабкість лонгового руху. Після тесту даної референсної точки хотілося б побачити відпрацювання лонгове, як воно буде йти. Чи зупинимось ми в цьому діапазоні і підемо знову в шорт, чи ні. Щодо денного таймфрейму. Ну, давайте, можливо, тут з вами так само намалюємо поки що, а підправимо, скоріш за все, вже на, на молодшому таймфреймі. Є в нас пробитий лой. Хотілося б побачити корекцію, так, і після корекції вже якесь відпрацювання шортове. Так, тепер давайте перейдемо до чотирьохгодинного таймфрейму. На чотирьохгодинному таймфреймі ще нічого ми не можемо з вами констатувати, так, тому що сорок чотири хвилини залишилось до кінця, до закриття даної свічки. На зараз у нас немає ще консолідації на чотирьох годинах, є тільки направлений рух, корекція, і як зараз бачимо, свічки все ж таки закриваються шортовими, тож поки йде направлений рух шортовий. Так, тут зупиняти ціну не будемо, розвертати ринок також поки що немає сенсу. На годинному таймфреймі, на годинному таймфреймі в нас вже є діапазон консолідації, червоним в мене виділений, і в цьому діапазоні ціна поки що зупинилась. Був у нас ложний вихід, так, за нижній кордон консолідації, і зараз ми стоїмо просто в цьому діапазоні. Тож єдине, що може розширити наш діапазон цієї консолідації, це консолідація від чотирьохгодинного таймфрейму, а там потрібно чекати на закриття свічки. За тест, за тест все ж таки того ведмежого блоку заказу від тижневого таймфрейму, хотілося б його побачити, хотілося б побачити так само закриття пустот та розрив ліквідності, які були ось тут. Просто з вами давайте ось так покажемо. Ось, ну, але поки що майте на увазі, що відпрацьовує так само чотирьохгодинний таймфрейм, і на чотирьох годинах все ж таки свічки закриваються шортовими, і слабкість шортового руху нам ще не показали. Так, ну, щодо золота є. Тепер давайте, можливо, навіть трішечки вище можемо підтягнути. Е, тепер давайте перейдемо з вами до нафти. Так, це останній інструмент на сьогодні. Подивимось, що в нас тут. Е, нафта в нас, здається, вийшла з консолідації знову-таки в шорт. Так, на тижневому таймфреймі дійсно бачимо з вами вихід. Е, і зараз, е, зараз після виходу з цієї консолідації, тепер покажемо з вами ось так. Хотілося б побачити тест або нижнього кордону консолідації, так, або діапазону ведмежого блоку заказу. Ось наш діапазон, так, ну, такий дуже великий, волатильний. І звідси вже можемо чекати, давайте ще підправлю, напевно, так. Так, і звідси можемо чекати відпрацювання шортове далі. Так, тут також зробимо з вами побільше, подивимось, де в нас тут є Давайте зробимо так менше. Добре. Хотілося б побачити, де в нас тут шпіль закінчується. Ага, ну, все ж таки шпіль закінчується ось тут. Тобто ось цей діапазон нам зараз цікавий. Так, і звідси можемо чекати з вами відпрацювання шортове. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!